Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. І хоч в моєму місті не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на півдні чи на сході, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти, йдеш вперед. Ти йдеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, кохана, діти, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.